Вітаю, шановні десяті класи. Ми з вами розпочинаємо розгляд нового розділу облаштування повоєнного світу, тобто після Першої світової війни. І сьогодні нам треба поговорити про післявоєнну міжнародну обстановку, Паризьку мирну конференцію, створення Ліги Націй та Версальський договір. Перша світова війна тривала тисяча п'ятсот шістдесят вісім днів. В ній брало участь тридцять вісім держав, в яких проживало сімдесят відсотків населення земної кулі. Збройна боротьба велась на фронтах загальною протяжністю дві з половиною від чотири тисячі кілометрів. У цій війні вперше в історії усіх воєн знайшли широке застосування танки, літаки, підводні човни, зенітні танкові, протитанкові знаряддя, міномети, гранатомети, бомбомети, вогнемети, важка артилерія, ручні гранати, хімічні і димові снаряди, отруйні речовини. І ця війна закінчилася. І треба було приймати, а який же буде світ після війни. В останній рік війни розпочинається важливою подією. восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року президент Америки Вудро Вільсон представив в Конгресі свою програму миру чотирнадцять пунктів. Вони передбачали таке: відкриті мирні договори та відкрита дипломатія, свобода судноплавства на морях, усунення економічних бар'єрів у торгівлі, встановлення гарантій, які могли б забезпечити скорочення озброєнь, справедливе регулювання колоніальних питань, визволення від німецької окупації російських територій, надання Росії можливості визначити її політичний розвиток і національну політику, відновлення і визволення Бельгії, повернення Франції, Ельзасу та Лотарингії, уточнення кордонів Італії з урахуванням національних ознак, надання автономії народам Австро-Угорщини, визволення від німецької окупації території Румунії, Сербії та Чорногорії, надання Сербії виходу до моря, самостійне існування турецьких та автономія іннонаціональних частин Османської імперії, створення польської держави, утворення Ліги Націй. Війна закінчилась, але для облаштування повоєнного світу переможці скликали Всесвітню мирну конференцію, яка стала найзапеклішою дипломатичною битвою між учорашніми союзами. Чому? Тому що ситуація на час проведення конференції в світі ось така. Спільними зусиллями Німеччина була переможеною, постала проблема облаштування життя мільйонів демобілізованих військових і поранених, які повертались до своїх домівок. Монарші династії Німеччини, Австро-Угорщини були повалені, і лише Велика Британія залишається монархією. Британські та французькі уряди підписали впродовж війни кілька таємних угод. Владу в Росії захопили більшовики, повстання комуністів та соціалістів в Німеччині, на руїнах Російської та Австро-Угорської імперії постали нові держави, масове голодування та робітничі страйки в більшості частин Європи та епідемія грипу в Іспанії та інші європейські країни.
Росію, яка вийшла з війни до її завершення та в якій до війни прийшли комуністи, на конференцію не запросили. На відкриття Паризької мирної конференції, яке відбулось вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, були присутні сімдесят два делегати з двадцяти семи країн світу. Найважливіші питання вирішувалися на засіданнях Ради Десяти, до якої входило по два представники від Великобританії, Франції, США, Італії та Японії. Невдовзі засідання Ради Десяти змінилось засіданням четвірки в особі президента США Вудро Вільсона, прем'єр-міністра Франції Жоржа Клемансо, прем'єр-міністра Великої Британії Девіда Ллойд Джорджа і прем'єр-міністра Італії Орландо. Потім четвірка зменшилась до трійки, у якій вже не було місця італійському прем'єру. Ще задовго до відкриття конференції між членами трійки загострилась боротьба. Війна закінчилась швидше, ніж очікували союзники. На підготовку мирних договорів та узгодження позицій залишалось обмаль часу. Виявилось, що переможці по-різному дивляться на майбутнє повоєнного світу. Часом здавалося, що вчорашнім союзникам було легше здобути військову перемогу, ніж домовитись про розподіл її плодів. Франція через відсутність на конференції Росії, її традиційного союзника проти Німеччини, була змушена триматися Великої Британії. Велика Британія сподівалася, що конференція сприятиме відновленню її могутності. Ллойд Джордж, як і Клемансо, не хотів бачити американського президента в Парижі, оскільки обидва політики вважали, що через присутність Вільсона німці маневруватимуть на переговорах. США перебували в особливому становищі. На початку грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року американська делегація в складі тисячі трьохсот осіб вирушила до Парижа. Вільсон не приховував, що мета США – це політичний вплив на Європу. Американці мало, перей... мало переймалися гаслом Ллойд Джорджа «Німці заплатять за все». Для них головне було встановлення рівноваги між Британією та Німеччиною завдяки заснуванню міжнародної організації Ліги Націй. Америка розраховувала за допомогою нових держав обмежити апетити Великобританії та Франції щодо Німеччини. Адже тільки за умов рівноваги в Європі США могли мати перевагу над іншими державами. На той час Британія вже втратила традиційну перевагу над США у військово-морських силах. В ході конференції було підготовлено проекти окремих мирних договорів з п'ятьма переможними країнами – Німеччиною, Австралією, Болгарією, Туреччиною та Угорщиною. Тут дуже цікавим є українське питання на цій конференції. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані в Києві було урочисто проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Українська делегація, понад вісімдесят осіб, прибула на Паризьку конференцію, не маючи офіційного запрошення. Вона сподівалась домогтися визнання на конференції незалежності України, а також виведення з її території іноземних військ, надання допомоги в обороні від Радянської Росії та антибільшовицької добровольчої армії Денікіна, а також припинення війни Польщі проти ЗУНР. Делегація проводила роботу у форматі неофіційних зустрічей з представниками країн-учасників. Українське питання на конференції не порушувалося та об'єктивного розгляду на міжнародному рівні не отримало. Його обговорювали побіжно при визначенні кордонів між Польщею, Румунією, Чехословаччиною та Росією. Для того, до того ж, чимало країн підтримували ідею збереження єдиної та неподільної небільшовицької Росії. Вона, вони з пересторогою ставились до національних прагнень народів колишньої Російської імперії. Навіть з погляду США Україна перебувала в зоні байдужості. Як у ході конференції, так і в її підсумкових документах українське питання було проігноровано. Негативну позицію керівника Польщі щодо українських домагань підтримала Франція. Прихильно до українського питання поставились британці, однак це не мало позитивних наслідків. Поразка української армії в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року послабила і без того хитку позицію української делегації в Парижі. У грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Паризька конференція ухвалила декларацію про тимчасовий східний кордон Польщі, згідно з якою Польща передавалась не тільки території з переважно польським населенням, а й території, де більшість становили українці – Лемківщина, Посяння, Підляшшя, Холмщина. Наприкінці червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Польща отримала дозвіл на включення до свого складу і запровадження польського управління в Галичині за умови забезпечення прав і свобод національних меншин. Гнучку політику щодо території Закарпатської України проводив президент Чехословаччини Томаш Масарік. За мовчазної згоди великих держав на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року чехословацькі війська ввійшли в Ужгород, а вже в травні на Паризькій конференції було прийнято рішення про передавання Карпатської України до складу Чехословаччини. Отже, на Паризькій конференції українцям було відмовлено в реалізації права на самовизначення. Відсутність інтересу до появи незалежної української держави була зумовлена кількома обставинами. По-перше, в Україні змінювалися уряди. Це створювало образ нестабільної держави. По-друге, для Європи та США Україна була заплямована більшовизмом. По-третє, на українські землі зазіхали Німе... Польща, Румунія, Чехословаччина. І по-четверте, Антанта не вабила Україні, не вибачила Україні підписання у урядом У Н Р Брестського миру з центральними державами.
Російське питання розглядали на етапі підготовки Паризької мирної конференції. Однак Росію на конференцію не запросили. Насамперед вона належала до табору переможних держав, бо вийшла з війни, підписавши з Німеччиною сепаратний Брестський мир, порушивши свої союзницькі зобов'язання в рамках Антанти. Крім того, Велика Британія, Франція та США не бачили в Росії політиків, які могли б бути запрошені на конференцію для участі в переговорах. Більшовики з їхньою диктаторською ідеологією і загрозою поширення революції лякали демократичний світ і вважалися тимчасовим явищем. У Росії в той час тривала громадянська війна, у якій більшовики виявили неочікувану для Заходу стійкість і живучість. На території країни перебували британські, французькі та японські війська. У східних регіонах діяв Чехословацький корпус. Оскільки розвиток подій в Росії передбачити було неможливо, вирішили нікого на Паризьку конференцію не запрошувати, щоб не зв'язувати собі руки зобов'язаннями перед будь-яким з угруповань, які претендували на верховну владу в країні. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Версалі підписали мир, який став основою повоєнного врегулювання. У тексті договору за наполяганням Вільсона було вміщено статут Ліги Націй. Також він був вміщений і в договори із союзниками Німеччини. За договором Франції повертались її землі Ельзас та Лотарингія, а також передавались вугільні шахти Саару. Одначе цей регіон на п'ятнадцять років переходив під управління Ліги Націй. Німеччина передавала Польщі Познань, частину Верхньої Силезії, райони Померанії та Східної Прусії, яку відділяв від, її, від території Німеччини польський коридор, що викривав, відкривав Польщі вихід до Балтійського моря. Бельгія отримувала округи Ейпен, Мальмеді та Морене після плебісциту, Данія – північну частину Шлезвігу. Мемель, тобто Клайпеда, переходив у відання держав-переможниць. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він буде приєднаний до Литви. Дацинг, тобто Гданськ, оголошувався вільним містом під захистом Ліги Націй. Відповід-, відбувся перерозподіл колоніальних володінь. Військові обмеження на, Фра-, на Німеччину було скорочено військо до ста тисяч осіб, заборона мати підводний флот, військову авіацію та важку артилерію. Політичні обмеження теж були і накладались великі репарації. Дуже важливим складовим Версальського договору був статут Ліги Націй. Паризька мирна конференція ухвалила рішення про створення статуту Ліги Націй, який став складовою Версальського та інших договір з союзниками Німеччини. Головним органом цієї міжнародної організації була щорічна асамблея, до якої входили всі члени організації і Рада Ліги, де були репрезентовані США, Велика Британія, Франція, Японія і Італія, а також п'ять непостійних Також п'ять непостійних членів. Рішення з усіх питань мали виноситися одноголосно. Переможені у війні держави, а також Радянська Росія, не входили до Ліги Націй. Метою Ліги проголошувалися розвиток співробітництва між народами і гарантія безпеки повоєнного світу. Американський Сенат, ознайомившись з умовами Версальського мирного договору і відповідно зі статутом Ліги Націй, відхилив його. І США, будучи ініціатором створення цієї міжнародної організації, не увійшов до Ліги Націй. Генеральна асамблея Ліги Націй виконувала роль справжнього міжнародного парламенту і мала право виносити рішення з усіх міжнародних політичних питань, включно із заходами, спрямованими на збереження миру. До Ліги Націй належало управління двома територіями – Сааром і містом Гданськ. Колоніальні володіння Німеччини та Османської імперії були передані за мандатом Ліги Націй Великій Британії та її домініонам, Франції, Бельгії та Японії. Але в майбутньому Ліга Націй не виконала своє основне завдання і не змогла зупинити розв'язання Другої світової війни. Формально Ліга Націй буде ліквідована в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Паризька мирна конференція не тільки обговорювала долю Німеччини, а й ухвалювала важливі рішення щодо майбутнього Австро-Угорщини, яка розпалася, Болгарії та Османської імперії, тобто союзників Німеччини. Долю їх території було вирішено укладанням впродовж тисяча дев'ятсот дев'яностого, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років договорів, які подавали на розгляд Ліги Націй. Переможні держави насамперед мали виплатити репарації переможцям. Так, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був підписаний Сен-Жерменський мирний договір між країнами Антанти та Австрією. Згідно політичним обмеженням, Австрія визнавала всі мирні договори з центральними державами та кордони, створені на її теренах самостійних держав Австрії, Угорщини, Чехословаччини, Королівства Сербії, Хорватії, Словенців та ЗУНР. Вона не могла об'єднуватись з Німеччиною, мала виконувати усі ухвали держав-переможниць щодо її колишніх володінь. Особливо положення стосувалось насамперед Галичини, яку невдовзі приєднала до Польщі. Також вона повинна була визнати незалежність територій, які раніше входили до складу Російської імперії, а також право Росії на репарації з Австрії, і відмовлялась від прав у Марокко, Єгипті, Сіамі та Китаї. Економічні обмеження були поставлені на те, що а, Австрія не мала, мала обмежити свій торгівельний та риболовний флот. З територіальних обмежень Богемія, Моравія та Сілезія переходили до Чехословаччини. Італія отримала південну частину Тіролю, українська частина Буковини переходила до Румунії, а Закарпатська Україна до Чехословаччини. Договором передбачався автономний статус Закарпаття в складі Чехословаччини. Українцям та іншим національним меншинам на території Чехословаччини і Румунії гарантувалися захист їхніх прав.
Військові обмеження, армія не більше тридцяти тисяч і заборона мати військово-морський флот та військову авіацію. В тому ж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році було підписано Нейський мирний договір між країнами Антанти та Болгарією. Серед економічних обмежень Болгарія мала виплатити два цілих двадцять п'ять сотих мільярдів золотих франків репарацій. Це була чверть її національного багатства. Економіку та фінанси контролювала міжсоюзна комісія з представників Великої Британії, Франції та Італії. З територіальних обмежень до королівства Сербії, Хорватії і Словенії відійшли чотири райони загальною площею два з половиною тисяч квадратних кілометрів. Південна Добруджа до тисяча дев'ятсот сорокового року залишалася за Румунією. Західна Фракія переходила в розпорядження Великої Британії, Італії, Франції, США та Японії. Як наслідок, Болгарія була відрізана від Егейського моря. Наступного року цю територію передали Греції. Усього Україна втратила одну десяту території і одну сьому населення. Серед військових обмежень на озброєнні чисельність болгарської армії повинна була бути до двадцяти тисяч осіб. А якщо ми кажемо про болгарську армію, поліцію та жандармерію, то разом це повинно бути не більше тридцяти трьох тисяч осіб. Коли переговори з Угорщиною мали завершитися, у Будапешті тоді захопили владу угорські комуністи, і підписання мирного договору було відкладено. Але після повалення комуністичного уряду новий уряд на чолі з Міклошем Горті в березні тисяча дев'ятсот двадцятого року підписав у Тріаноні мирний договір, за якими територіальні обмеження були такі: дві третіх угорської території переходили в Чехословаччину, Королівство Сербії, Хорватії, Словенії та Румунії. Підкарпатська Русь, тобто Закарпаття, увійшла до складу Чехословаччини з правом автономії. Унаслідок територіальних втрат населення Угорщини зменшилось з вісімнадцяти до семи мільйонів осіб. Країну позбавили морських портів, майже дев'яносто відсотків природних ресурсів, промисловості, залізниць та іншої інфраструктури. Чисельність армії скоротили до тридцяти п'яти тисяч. Також була встановлена заборона мати військову авіацію, танки, важку артилерію, військово-морський флот, кораблі Дунайської флотилії переходили в Союз. Також впродовж багатьох століть в Османській імперії правила династія Османів, а напередодні Першої світової війни країна значно ослабла, і турецька армія зазнала в ній поразки. Тому в тисяча дев'ятсот двадцятому році союзники підписали з Туреччиною Севрський мирний договір. Згідно політичних обмежень, держави-переможці отримали право втручатися у внутрішні справи Туреччини. Зона проток Босфор і Дарданели підлягала повному роззброєнню і переходила під контроль Міжнародної комісії проток. Договір позбавляв Туреччину виходу до Середземного моря. Серед територіальних обмежень усі турецькі володіння в Європі, Східна Фракія, місто Андріанополь, Галлі, Польсь, Галіапольський півострів переходили до Греції.
Додеканезькі острови переходили до Італії. Від Туреччини відділялися Курдистан, кордони якого мали бути встановлені англо-франко-італійською комісією. Туреччина визнавала незалежність Вірменії. Визначити кордони між Туреччиною та Вірменією мав президент США. Туреччина визнавала також англійський протекторат над Єгиптом та американську анексію Кіпру. Країна відмовлялась від претензій на Аравійський півострів і країни Північної Африки. Палестину, Йорданію та Ірак передали під контроль Великої Британії. Сирія і Ліван ставали підмандатними територіями Франції. Загалом Туреччина втратила один і два мільйона квадратних кілометрів території, з населенням понад десять цілих два десятих мільйона осіб. Армію також скоротили до п'ятдесяти тисяч осіб, з яких тридцять п'ять тисяч жандармерія, флот складався лише з дванадцяти кораблів. Більшість турків була обурена Севрським договором, і ці настрої поділяв лідер турецької революції генерал Ататюрк. Тому після того, як турецька революція відбулася, до влади прийшов Ататюрк у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в місті Лозанні, Севрський договір було скасовано і підписано новий Лозанський договір з Великобританією, Францією, Італією, Японією, Грецією, Румунією та Королівством Сербії, Хорватії, Словенії, який засвідчив міжнародне визнання нової Туреччини. Згідно Лозанським договором скасовувався режим капітуляції в Туреччині, економічні і політичні привілеї іноземців та міжнародний фінансовий контроль над країною. Туреччина все ж таки погодилась виплатити частину зовнішнього боргу вже не існуючій Османській імперії. І встановлювалися нові кордони Туреччини. Питання про кордон з Іраком відкладали до його визнання Туреччини та Великої Британії, а в разі незгоди Лігою націй. Ну і, звичайно, сплата репарацій, репарацій все ж таки залишилася. Тобто ми з вами бачимо, що післявоєнний світ все ж таки має багато-багато нюансів, багато-багато питань, які намагалися вирішити в ході Версальської Паризької конференції. Але результат Паризької конференції, Версальський договір і майбутні договори з союзниками Німеччини все ж таки показав, що країни-переможці поставили країни-переможені в дуже незручне становище, яке породять в майбутньому шовіністичні та реваншистські ідеї. Домашнє завдання ви бачите на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.